Тому подібне. Кожну секунду йому грозить смерть. Це не то, що, а це, це сто процентів, розумієте? А надо мною оцей начальник міліції, оцей прокурор і всі остальні над інвалідом війни іздіваються, знущаються. Ви це розумієте, що роблять? А от вони тут! Давайте їх до цього! Чому вони, яке вони, якщо на те пішло, може я десь не прав, чому він не розглядає моїх звернень за обов'язковою моєю участю? Все, дякую вам. І моліться.
Є прокурор району? Начальник міліції присутній? Громада просить на сцену.
Шановні друзі, шановні друзі, зараз я вам зачитаю, оця жіночка виступала, що сина вбили в лікарні, і висновок судмедексперта. Згідно лікарського свідоцтва про смерть номер сімдесят три від дев'ятнадцятого сьомого десятого року, виданого завідувачем Бершадського М Р В С М Е Сологубом, причиною смерті Зарічанського Василя Олександровича стала гіпертензивна гіпертонічна хвороба з переважним ураженням серця без застійної серцевої недостатності. Згідно акта судово-медичного дослідження трупа номер сімдесят два від шостого дев'ятого десятого року причиною смерті Зарічанського став ана-, анафілактичний шок, який переважно супроводжувався гострою серцево-судинною недостатністю. Причиною виникнення анафілактичного шоку явилось введення в організм покійного шляхом внутрішньої ін'єкції невідомої речовини. Це ж пряме вбивство. Ви розумієте, судмедексперт дав заключення, щоб не було уколу, людина жила. Зробили укол, людину вбили. А Зарецький ще до корита, ще ближче до корита рветься.
Ляг я в лікарню, я Чекановський Василь Володимирович, ранений судім, холост. Що вам ще розказати? О. І ляг я в лікарню на Вознесення.
Прийшов я, ну, привезла жінка, я ляг в лікарню. Заїхав я, все, починають давати. В общем, навиписували на тисячу сімсот рублів лікарств. Пролежав я чотири дні, я тих уколів ще додому приніс ще мішок. Поняли, да? Це лікарство главврача. Ну, його аптеки, його все. Він виписують кожному врачові, каже, що ти виписав і до свидання. А я його приніс додому. Нащо мені той папаверін, пан дімедрол, блядь. Для чого я що? Лічитися прийшов? Як мене желудок болить, а мені дімедрол виписав. Ні, ну чекай.
Тільки що приїхав з Вінниці, тиждень дітей лікували від пневмонії, якої дійсно немає. Я привіз снімки на Вінницю, вчора дитину єлі відкачали. До трьох часов ночі робили капельниці. Тако коротко розказую. Положили з пневмонією, якої не було. Дітям півтора, по півтора року. Одну і другу дитину. Поки не довели до того, що вже почався понос, рвота, вчора єлі довіз до Вінниці. А поставив діагноз е, Світлана Олександровна, а підтвердив е, зав дитячого відділення Холодовська. І тиждень лікували. Вчора я кажу, вчора дитину е, єлі довіз до Вінниці, до дитячого відділення. Добре, що швидко там врачі за двадцять хвилин зробили аналізи, то все, положили під капельницю, до чотирьох ранку капали дитину. На ранок дитина ожила. Вінниці просто-напросто нас виписали за е, вимогою батьків. Через п'ятнадцять хвилин я поки приїхав е, з дому в лікарню, жінка каже, все, нас з торбами на виход. І прийшли в ітогі просто-напросто.
Я хочу запросити до мікрофона е, Яремчука.
Я дійсно виступаю сьогодні як кандидат на посаду головного лікаря Бершадської окружної лікарні інтенсивного лікування. Не дивлячись на те, що шостого червня на цю посаду був призначений Зелецький Василь Анатолійович, але я, на відміну від нього, являюсь єдиним кандидатом, якого висунули громадські організації. З високої трибуни обласної ради пан Свитко заявив, що кінцеве рішення про призначення головного лікаря буде прийнято на позачерговій сесії обласної ради. Це було сказано ним з високої трибуни двадцять першого травня. До сих пір позачергова сесія так і не відбулась, а Зелецький призначений. Я вважаю, Що це невелика неповага до громадськості Бершадщини, до громадських організацій, ну і відповідно до мене як до кандидата. Я хочу особисто звернутися до керівників району, насамперед до голови адміністрації пана Головні, до голови районної ради пана Грабчака, мера міста, сільських голів, депутатів міських та міської та районної ради. Шановні, не робіть здивований вигляд, що в медицині району так все добре. Ви постійно зустрічаєтеся з людьми. Люди вам жалкуються на те обслуговування, яке має місце. Але, на превеликий жаль, на минулому вічі я від вас ні від кого не почув. Ви повинні зайняти справедливу державницьку позицію і висказати свою, свою думку, а не ховатися в кущах. Я звертаюся особисто до депутатів районної ради. Хотілося б побачити серед присутніх пана Бурлаку Михайла Григоровича, ну не бачу його. Я двічі у дванадцятому-тринадцятому році виступав на сесіях районної ради з доповіддю про стан медичного забезпечення жителів Бершадського району. Але, на превеликий жаль, мене тоді не чули депутати. А знаєте чому? Тому що в залі був присутній, як хтось сказав мені, шановний Григорій Михайлович Заболотний. І всі, і, і всі депутати, і всі депутати втратили дар речі. Не перебивайте, Микола Іванович.
З одним бандитом не маєте дати ради.
Значить, я як... Алло. Я, як ніхто інший, знаю справ стан в охороні здоров'я Бершадщини. Двічі, два роки поспіль я очолював відділ охорони здоров'я Бершадської районної державної адміністрації. Рік уже не працюю. Мною особисто проводилися перевірки окрем, по окремим питанням діяльності цієї установи. Насамперед, це перевірялась лікувально-діагностична робота та фінансово-економічна робота. Було виявлено ряд суттєвих недоліків. Були відправлені документи на ім'я губернатора області, на ім'я голови обласної ради, на ім'я директора департаменту з проханням про звільнення з займаної посади Залецького Василя Анатолійовича. Але в цю справу вмішались опять-таки Народні депутати. Да, і, і, а що стісняєшся? Я ж назвав фамілію. Да. І питання не було вирішено на користь. Але, як кажуть, черяк прорвав. Люди почули, люди зібралися один раз, сьогодні люди зібралися другий раз, і я думаю, що це не останнє зібрання. На минулому зібранні я сказав, що по морально-діловим якостям Залецький Василь Анатолійович не має ніякого ні юридичного, ні морального права очолювати Бершадську районну лікарню. Хто буде наступним головним лікарем, це питання інше. На сьогоднішній день у мене немає самоцілі зайняти цю посаду, але мене видвинули громадські організації, і я на це погодився. Якщо ці громадські організації...
Хочу зупинитися зараз на ще таких хвилюючих, як не тільки наш район, в цілому всю Україну питаннях. Це перше питання. Це той військовий, та війна, яка відбувається на сході нашої країни. І друге питання – це то, що як я маю як професіонал даної галузі, маю певне відношення до того підприємства, яке діє на, на, на території нашого заводу, е, на території нашого району, це спиртовий завод Бершадський. По першому питанню хотів би сказати наступне. Та, ще раз підкреслюю, війна, яка розпочата, вона вже прийшла в наш район. В якому вигляді вона прийшла? Вона прийшла бронежилетів, шоломів, кевларових, інших матеріалів, які потребують наші земляки. Але, на жаль, відбулося ще один момент. Було проголошено, що Рада сільгоспвиробників, скільки перераховує сільськогосподарські підприємства, скільки формують і так далі. Ми не маємо інформації. Оце от такі от питання. Кожний, кожна громада, кожний громадянин кидає цінне і п'ять копійок, і тисяча гривень однаково цінне для цього всього діла. І на сьогоднішній день ті люди, які е, знаходяться в війську, від нас це більше тридцяти осіб, частина з них забезпечена державою, це ті, які знаходяться в національній, дехто з Національної гвардії, дев'яносто п'ята аеромобільна, це ті люди, які забезпечені державою. Всім іншим, ті, які знаходяться або в зоні АТО, або готуються, створили адміністративно, по певних, за вказівкою певних кланів, які працювали на Януковича, а цей Т П «Укрспирт» було віддано на відкуп так званому народному депутату Іванющенку, він же Юра Єнакіївський.
І було перетворено для того, щоб контролювати всі фінансові потоки, сировину, мати на цьому відкати, перетворено на місце провадження діяльності. Всі кошти, які знаходилися на заводах чи знаходилися за продукцію любого підприємства, надходили тільки в Київ. А звідти вже або вони хотіли видавати ці кошти, або не хотіли, якщо колектив комусь десь щось не подобався по тих схемах, які вони пропонували для роботи колективу. Вроді би нічого страшного, от колектив працює, там ще там і так далі. В минулому планувалися такі речі. Але куди дівав бися спирт і чи платилися б з нього податки, оце вже вас мало б не цікавить. Колективу спиртового заводу це цікавило, і тому завод не працював. А взагалі при серед, ну, звичайній продуктивності заводу, тільки по акцизному податку і податку на додану вартість, спиртовий завод перераховував в бюджет країни п'ятдесят мільйонів гривень. Підкреслю, у місяць. Це при нормальній роботі, звичайній роботі, ми без форсування. Дякуючи, а може і не дякуючи, тому що адміністративний вплив на роботу любого підприємства це є не дуже добре. Але вплив був депутата народного від, від Бершадщини на в запуск нашого заводу. Добре це чи погано, покаже час. Тому що не можна перетягнути, якби накрити носовою хусточкою весь стіл. Депутат народний, Заболотний. Е, дальше. Е, по даній схемі, на сьогоднішній день завод працює наступним чином. Він залишається ем пе де. Але колектив заводу, як в цілому, і більшість спиртових заводів по Україні висловили, які входять в Д П «Укрспирт», своє бажання про повернення до схеми, коли державні, коли ці заводи являються окремими юридичними особами, своїми рахунками, своїми можливостями купувати сировину, паливо і самостійно з дозволу там є податкової і вищестоящого керівництва Києва, отримуючи певні наряди, продавати спирт. На сьогодні було заявлено там прем'єр-міністром про приватизацію спиртових заводів. Ще не закінчилася оця схема, оскільки вони не можуть навести лад в даній е, корупційній галузі, краще приватизувати. Кому будуть продавати? Невідомо. Не знаємо цього, ми цього не знаємо. Е, але завод на сьогоднішній день практично якихось інвестицій мається на увазі. Не тому, що не навіть не розвивати технологію, а Просто відновлювати обладнання практично нічого не робиться. Тільки по дрібницях, коли десь щось зовсім розірвалося, порвалося і так далі. Тільки в такому випадку. Сировина, яка надходить на завод, некондиційна. Відповідно, не можна отримати якісної сировини. Відповідно, зношується більше обладнання. Завод працює на знос. Це є факт.